Всім привіт, мої незламні! Це Project52, і ми вирушили у дуже велику експедицію по річці Дунай. Що нас очікує? Нас очікує 2800 кілометрів пройдених по річці, десь приблизно 12-15 шлюзів і купа-купа пригод. Тому поїхали! Сьогодні перший день, ми заправляємо наші гідроцикли, бо це все проходить на гідроциклах SEA-DOO Explorer 170. Це новий гідроцикл, який призначений спеціально для подорожей, для довгих подорожей на воді. Це для тих, хто питав, чи дорого подорожувати на гідроциклах, чи ні. Ось дивіться, 225 євро вже залили. Я. Good. Я. На вибір нам дали різні окуляри. Я собі обрав ось такі. Я як ота муха вжик тепер че. Ха-ха! Так, це ми розподіляємо шмот наш, у якому ми проведемо ближайші 3 тижні.
Yes, just a second.
Guys, це наш перший шлюз. Зараз ми будемо його перетинати. Зараз я буду керувати оцим шлюзом. По-німецьки я не читаю. Mute. Окей. Need to up?
Now to the right.
Ah, to right. Okay. Go!
And then the red button. Down.
And button.
Yeah.
Need hold? No?
Yeah, hold until the door's closed.
А. Це я натиснув цю кнопку і зачиняю ворота у шлюзі. Коротше, я вже розібрався, як тут керувати цими усіми шлюзами. Я тепер така велика цяцька. Вмію дуже багато. Так, нарешті шлюз пройдено. Ми повертаємося до русла.
Сьогодні вже другий день. Ми трішки віддохнули, бо вчора ми пройшли десь 135 кілометрів. Сьогодні по плану в нас треба пройти приблизно 100 кілометрів, і ми переходимо до Австрії. Ми будемо на перехресті двох річок, які мають різний колір води. І це повинно бути дуже і дуже цікаво. Поїхали. Guys, ось така ось трапляється халепа на річці. Пливеш собі, пливеш, нікого не трогаєш. І тут бац, бревно. Ось так можна і налетіть. Трохи, а може і не трохи. Коротше, попереду дуже велика дамба і дуже-дуже довга. Ми можемо її проходити десь 3 години, бо вона подвійна. Тому ми зараз пришвартуємось, зателефонуємо і дізнаємося, скільки часу нам потрібно, щоб перемкнути це. Якщо це буде дуже довго, ми дістанемо гідрики, погрузимо їх на лафет та перевеземо на другий бік за допомогою нашого авто. Це наша технічна підтримка Міха from Romania. Ну, в общем, як я і казав, дуже довгий час треба очікувати, щоб перетнути цю подвійну плотину. Цей шлюз, тому ми зараз дістанемо гідрики десь у Маріні і перевеземо їх на той бік. Хлопці зараз вирішують, де лучше підняти.
What
Це Давор.
Yeah, it's on the other side there.
Він у нас тут за главного сьогодні. Ну, і вчора був, і завтра. Ну, коротше, на воді він командує.
If everything's okay, we said thumb up and we go. On some passages where we have to pass and maybe we have to go in a line, one behind other, I will raise a hand and point you to go behind me, and then we will all go. So I think that so far we are good.
Ну що, котики, ще один шлюз пройдено.
Yeah, you can start. Start it. Start and then in the reverse.
І це був самий глибокий та самий великий шлюз, який ми пройшли. І це тільки другий день. Тільки що пройшли оце місто, де сходяться дві річки, ріка Ін і річка Дунай.
Alo, ništa. Stali smo tam bili, čekali, pa sam te htio samo nazvat, ali sad već vozimo.
І вони мають різні кольори. І це дуже файно видно, коли летаєш на дроні.
Ništa. Ja mislim da jedno pol sata stanemo.
Дивіться і там насолоджуйтесь.
Ну що, ось і скінчився другий день нашої подорожі великої та незабутніх пригод. <laughs> Ми сьогодні трішки пройшли 100 кілометрів всього. Ми ж зараз на границі з Австрією. Австрія ось там. Сьогодні третій день. Ми прибули до Австрії. І сьогодні ми відпочиваємо від Дунаю і поїдемо на Grossglockner Challenge. Нас запросили друзі, тому що в цьому році вони святкують ювілей, 10-та річниця цього івенту. І ми посетимо дом, мотодом, де покатаємось на електрокарах з моторами Rotax, а також побуваємо у самому серці на заводі, де виготовляють ці самі величезні та потужні мотори Rotax. Тому Австрія зустрічає. Ну що, ми приїхали до заводу Rotax, де зберігається сама велика таємниця, як вони виготовляють ці потужні та надійні мотори. Зустрічаємо. О, до речі, внутрі <clears throat> знімати не можна. Ні в якому разі. Тут дуже все серйозно. Треба зареєструватися. Ось у нас написано один, але насправді тут ще намальована ручкою ще одна одиничка. У нас група номер 11. Це ми заходимо на ресепшн і далі знімати не можна, сорян. Приємне в цьому це те, що ми зараз будемо ганяти на оцих красенях. Я собі обрав Spider F3, бо я ще не катався на ньому. Це нова модель. Поїхали!
Это довор. Это довор, добрий довор.
It's Добрий давор!
Добрий довор.
Добрий давор! Ми зараз зустрінемося з нашою Red Bullочкою. О!
Принцесочка Редбулочка.
Red Bullочка, how are you?
Good. I get sick because it does feel very real.
Победна 5!
Победне п'ять.
Чесно кажучи, було дуже приємно відпочити від гідроциклу і провести такий незабутній день у колі друзів на Spider Glockner Challenge. Це було круто. А тепер їсти і спати, бо завтра дуже важкий день. Вже давно за північ, а ми ще не вирушили до готелю, бо є певні проблеми.
День п'ятий. Братислава. Зустріли побратимів. <laughs> Як вам у Словаччині?
Клас. Отак от.
Отак от.
<laughs> Знімаємо.
Це дуже гарний сет.
<laughs> Знімаємо, працюємо.
Guys, зараз їдемо до дуже приємного містечка. Називається. Як називається? Правильно.
Не знаю, не вім.
Devil Castle. <laughs> Да, і нас буде супроводжувати група на гідроциклах місцевих хлопців, які проживають у Братиславі. Ми стартанули вже дуже добре, побачили замок. І зараз невеличка перерва на обід, і будемо йти далі. Попереду нас чекає дуже цікаве місце, де Дунай буде розходитись на дві річці, на Старий Дунай та на Новий Дунай. Наша лодка піде по руслу Старого Дунаю, а jet ski, наші гідроцикли підуть по Новому Дунаю. І потім ми зустрінемось там 7-8 кілометрів, і ми знову будемо разом. Я вам розповідав, як ми збирались старе та нове русло обходити. Ось так і обходимо на трейлерах, бачите? А тепер у якійсь халепі будемо скидати гідрики на воду. Дощ лупасе просто. Коротше, погода срав пес. Ось чому ми не змогли тут пройти, тому прийшлось об'їжджати. Тут такі пороги страшніші, що ховайся. Коротше, такий ось форт зустрівся нам. Нарешті дощ кінчився. Я, правда, мокрий до самих трусів. От. Ну, це пригоди. А як ж по-іншому? Но форт дуже класнючий. За сьогоднішній день я навчився ходити до туалету, стоячи на гідроциклі, перевдягатись на гідроциклі, навіть ундер. Да? Так що experience сьогодні получен дуже файний. До речі, що я хотів сказати. Оце скло, з якого всі сміються, що воно як на снігоході. Должен вам сказати, що коли йде дощ, Дуже файна штука. Кожне утро у нас починається з провірки. Ну що, сьогодні день шостий, і ми вирушаємо до Будапешту. Ми будемо йти по дуже цікавому місту. З одного боку в нас буде Словакія, з другого боку у нас буде Венгрія. Угорщина, вибачайте, буде Угорщина, і ми повинні прибути в Будапешт. Що з приводу вчорашнього дня? Слушайте, ну ми вперше попали під такий дуже сильну зливу. Дощ йшов майже 4 часи, і ми промокли всі насквозь. Наскільки було комфортно їхати на гідроциклі? Ну, якщо чесно кажучи, дощ не є <laughs> комфортною погодою. Ну, це експедиція, і треба було йти, бо в нас не було вибору. Можу сказати одно, що дуже спасає, коли в тебе гарний екіп. Ми потім передяглись прямо на воді у сухий одяг, і дуже вирішує скло лобове. Да, я знаю, всі сміються з того, що цей гідроцикл з цим склом схожий на снігохід. Ну, ні, ребята, скло – це must have. Окей, ми вирушаємо далі. Побачимось на воді. Всім дяка. Сьогодні нас дуже багато буде їхати. До нас приєднався Макс. Макс, hello, how are you?
Good, good. Looking for a good ride.
Давор?
Я положил на шоколадка.
Yeah, положил на шоколадка. It's my jet ski. And oh! And Сузана. І за ніч трішки води налило. Ну, це нас не зупинило. Я дякую цій чудній погоді, бо припинився дощ. І є дуже великий шанс доїхати до Final Destination, до нашого пункту призначення сухими. Но ми про всяк випадок взяли з собою спеціальні комбінезони.
A few moments later.
Ребята, бачите, попереду дуже велика злива, тому ми зупинились. Будемо зараз перевдягатись, вдягати дощовики, бо наближається щось дуже страшне та жахітне.
Humidity rising,
Это не шоколадка!
Є шоколадка!
According to our sources.
Немає плохої погоди у природі. Буває неправильна екіпіровочка.
Just about 10:30.
Ми вирішили не йти під дощем, а почекати, поки пройде злива. Тому зараз швартуємось.
Oh yeah, it's raining men. Amen. I'm gonna go out. I'm gonna let
So this is our expedition checkpoint number 783B. We always stop here when it's rain like this, so no problem.
the man
Бурю пересиділи.
rough and tough and strong and mean.
Rain again.
She's a single
Саме головне, що музичка ще валає.
and she did what she had to do.
Rain, nothing can stop us. There is the rain, water, not a big deal.
Every woman, amen.
Мені видали ось таку шоколадку. Сказали, що я веган. Ну, бляха, я не веган. Я просто не їм цукор, бо в мене цукровий діабет. Окей, guys, всім доброго ранку. Ми вирушаємо до Осія, Хорватія. Сьогодні у нас не дуже великий trip, всього-навсього 90 кілометрів. Треба пройти. Ну, ви бачите, що небо знову у тучах. Тут тучі, тут сонечко. Де воно? Бляха, де сонечко? <laughs> Окей, побачимося Осику. Не знаю, буде можливість викладати якийсь сторіс під час подорожі, але знімати будемо по-любому. Сподіваюся, що такого доща, як було вчора, не буде, бо <laughs> це було too much for me. Так, ми дістались до кордону з Хорватією. Це пункт поліції. У нас тут, в мене так здається, є певні друзі. Судя з усього. Зараз ми. А, вона вже порішали все. Гаразд. А дощ нас наздоганяє, наздоганяє. Так, ну що, ми їдемо далі. Група вирушила, я за ними. Бо мокнуть зовсім не хочеться. Зараз ми вирвались на таку малесеньку галявинку сонячну, но тучки наступають ззаді. Бачите, як воно там?
You see sun, nice, see nice river, everything is nice here. Welcome to Croatia.
Приїхали у містечко Вуковар, яке дуже постраждало сильно під час війни. Зараз піднімемось на водонапорну башню, яка є щось чимось таким, як наш Донецький аеропорт чи Азовсталь. Сьогодні ми покидаємо територію Євросоюзу і перетинаємо кордон із Сербією. І так як це не є зоною Євросоюзу та Шенгену, нам потрібно буде пройти паспортний контроль, показати свої ліцензії на управління jet ski, гідроциклами і потім продовжувати будемо наш trip. Я дуже сподіваюся, що у нас на це не уйде купа часу і ми вправимось там за якісь там 30-40 хвилин. Офіційно ми вже знаходимося у Сербії. Ми перетнули кордон, коли переходили під мостом. У нас якісь певні проблеми з одним jet ski, на якому їде Давор. Ми зараз його буксуємо і будемо чекати на Мішу. Це, нагадую, наша технічна підтримка. І будемо розбиратись. Щось Сербія нас зовсім не рада зустрічати, на жаль. А до речі, чому не рада зустрічати? Тому що ми перетинали кордон із Сербією понад 6 годин.
Hello, hello. Welcome to the castle.
Експедиція прибула до замку, але тут не можна зупинятись і особливо заправляти гідрики, бо це національний парк, мабуть, щось таке. Ось цей замок, а це Румунія. Не знаю, дадуть мені дозвіл, щоб тут політати на дроні. Якось в нас не складається з Сербією <laughs> зовсім.
We drove through like a canyon area with really nice views. Also the castle before, that was in Golubats. Hopefully I'm saying it right. And then we continue all the way to Irongate. But in the meantime, we had such nice views. It was amazing.
Так, ну ми офіційно у Болгарії. <laughs> І скажу вам чесно, мені іноді казалось, що ми ніколи не <laughs> зможемо вийти з Сербії, бо вона така липуча. Дуже складно ми в неї заходили, дуже складно ми з неї виходили. Но, як кажуть, welcome to the Bulgaria.
Oh, hello from Koravia. We went this morning from Vidin in Bulgaria. We across the river. We went to Calafat. We made the documents, and then we made the 160 kilometers all the way here. To tell you the truth, not many things to see, but it was interesting because all the way it was more like a Amazon, like a really forest, all the way, the nature, totally untouched nature. It was okay, we came here on time, and we have a kind of afternoon of a little bit get rest and for tomorrow, because tomorrow we have a 260 kilometers to cover, and that's gonna be a challenge.
Ну що, усім доброго ранку. Сьогодні стартує останній день нашої дуже-дуже великої експедиції. Ще вже трішечки всі втомились, але в передбаченні дуже цікавого дня всі збираються.
Слава Україні!
О, героям слава!
So here we are, Danube Sea. So we just arrived from there, from Danube, Black Sea, this way to Romania, to Mamaia.
I would call it lifetime adventure because this will never happen again probably, and it was so unique. I mean, I'm gonna say joy, joy of the ride.
I would say it was a trip, expedition as exploring, really. This is something that was, I wouldn't say different, but it was really like mine. Definitely joy of meeting different people, many friends. And well, I would share with her a lifetime experience. This is, for us, this is landing on the moon.
At the end of this interview, I would like to say thanks for the opportunity and the whole team. I very appreciate it and I will never forget.
We survived!
Welcome to Romania!
I spent 70 days on the jet ski and my ass never hurt me like it hurts me now in this <laughs> half an hour. <laughs>